Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Слава Україні, шановні присутні, дорогі кримсько-татарські народи, дорогі наші дипломатичні гості, партнери, шановний народ України, сьогодні вже 70-ті роковини депортації кримсько-татарського народу. Це був злочин геноциду, жодних сумнівів. У такій історичній та юридичній кваліфікації і бути не може. Це був підлий прорахований удар радянської влади, яка намагалася забрати дім у кримських татар і знищити гідність і не просто окремих людей, а усього народу одночасно кожної родини, кожної людини, усіх поколінь. Зараз кожне кримськотатарське серце відчуває біль, коли згадує події тих днів, тих років. І точне число людських втрат від депортації досі невідоме. Вигнання на чужину забрало життя щонайменше третини від загального числа Кремли, які тоді жили на півострові. Я прошу зараз шанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх дітей, жінок, чоловіків, всіх, всіх тих, хто був убитий депортацією. Дякую. У тих, хто вижив після 1944-го, були вкрадені ще десятиліття, час, час який кілька поколінь були змушені існувати поза Кримом і під тиском брехні та зловмисної пропаганди проти кримсько-татарського народу, і лише із послабленням тодішньої московської влади та із відновленням незалежності. України кримських татар з'явилася можливість утверджувати на державному рівні правду про злочин геноциду і відновлювати нормальне життя у Криму. До 2014 року Крим був дійсно домом для багатьох наших людей, щасливим домом. І таких людей було дуже багато. І таким Крим знову буде, і буде обов'язково, коли сила. Нашої української стійкості, нашої зброї, нашої дипломатії та сила справедливості для України забезпечать звільнення Криму від російської окупації. Півострів, в якому судилося стати одним із найкращих для життя місць в Європі, і саме таким і буде безумовно і без Росії. Тут, де ми зараз сьогодні, з вами зібрали скільки десятиліть стояв пам'ятник, що прославляв. Не людей, а жорстоку систему, систему насильства, систему приниження, систему, яка є винною, зокрема, і у геноциді кримсько-татарського народу. Більше немає цього монументу і не буде, як не стане і, і цієї системи, що відродилась в Москві, та знов пішла війною, та знов пішла геноцидом на землю нашу, землю України. Ми захистимо нашу державу, ми збережемо правду про те, що відбувалося, ми обов'язково забезпечимо справедливість. Світ завжди буде знати, що загрожувало життю і як життя перемогло. І саме на цьому місці в Києві має постати меморіал нашої поваги до кримсько-татарського народу і вшанування пам'яті всіх жертв геноцидних ударів Росії по нашому Криму я дякую кожному і кожній. Чия сміливість стала захистом для життя та історичної правди. Дякую всім, хто з Кримом. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні! Церемонія відкриття пам'ятного каменю, майбутнього меморіалу пам'яті жертв, геноциду кримсько-татарського народу. Шановний пані президенте, шановні дипломати дружніх нам країн, пані панове, шановні наші співвітчизники ячі, спів в окупованому Криму. Рівно рік тому, на зустрічі між кримсько-татарського народу з президентом України, президент пропонував зробити монумент. Жертвам геноциду депортації кримсько-татарського народу в 1944 році. Зрозуміло, що як медліст, так і наше суспільство, кримські татари з задоволенням прийняли цю пропозицію. І от сьогодні ми закладаємо камінь цього монумента. Дуже пошадливо, що цей важкий воєнний час. Президент знаходить можливості для таких заходів і, і особисто в них. Але і значення цього меморіалу дуже велике. По-перше, це демонструє ставлення держави до корінного народу Криму. Це особливо важливе, зважаючи, зважаючи на те. что сейчас происходит с крымско-татарским народом на его батьковщине в Крыму. Там оккупанты, благодаря тотальной русификации, переследованием забудьяки которые проявы инакодумства, выкрадание до убийства активистов, жесткими расправами забудьте, которые проявы недовольства режимом оккупантов, примусовой мобилизации для управления наших молодых людей на войну против властной страны, Тобто при речи не на гоньбу и гарантованную смерть роблят все возможное, чтобы смусить коренной народ снова залишить свою Баткельщину и зачистить Крым для новых переселенцев с России и для вытворения Крыму великую военную базу, откуда они регулярно обстреливают материковую часть Украины. Подруги, тут прослеживается четкий звездок Меж злочинной политикой России в минулому и тем, что творит вся страна сегодня. Если на конце Другой световой войны Россия призвела до депортации и геноциду крымских татар, А та еще больше десятка нечисленных народов и этносов Крыму и Певничного Кавказа, то сегодня она замахнулась на величезную Україну. Вона мала намір знищити українську державу, знищити всіх їх розсудливих людей, а тих, що залишаться живими, перетворити в холопів. Якщо врахувати, скільки було виявлено масових поховань мирних людей до центрів тортур в Бучі, Ірпені, Херсонській області та інших тим, тимчасово окупованих територіях після їх звільнення нашими воїнами. то можно себе уявить, сколько этих центров тортур и похований было бы во всей стране, как бы агрессору удалось окупировать всю Украину. Или и кто-то, и когда кто-то сейчас, вместо того, чтобы закликать до швидшей допомоги Украине, для скорейшей победы над ворогом, одягая на себя тогу миротворца, говорит о том, что Треба начать мирные переговоры без звільнення оккупованных территорий, переговоры с военными злочинцами, каких раз Международный суд, то я хоть бы, хочу нагадать, что подлинный мир несет в себе загрозу еще больше кровопролитной войны, и причем уже не только на территории Украины. И кроме того, на совести цих миротворцев будут и боль, из наших певграмодян, которые сейчас пребывают в оккупации. И нехай цей монумент, який мы сейчас на, имеем наверх становить, буде не только еще одним памятником невинно загиблым нашим певчизникам і співгромадянам, а и посильним нагадыванием протест, с яким соседом нам доводится жить, и протест, что треба быть готовыми до всех его новых подлостей. И користуюсь нагодою, я еще раз хотел бы высловить свою подяку всем нашим воинам, які зараз ценой своего життя жестокой войны с ордой агрессора выстоивают нашу свободу, незалежность и а целостность нашей страны. То есть наше существование как таке. Вечная слава и вечная память всем полеглым. Слава Украине! Героям слава! Дякую!